Так, ну ми полоску ту наздовж зібрали. Два, три, чотири. Ну, добрих п'ять мішків накопали. О, з чотирьох радочків з тієї діляночки. Зараз, зараз покажу, які барабої у нас. О, бачите, це всі до великих в мене тільки такі. А ось такі, що люди беруть ще до великих, у мене вже рахуються дрібні. Бо не буду мати дрібних козам. Ось, бачите, які дрібні в мене. А це мої великі. Ось так. Ну, а тепер ще тих чотири радочки треба трохи прокопати, може, скільки вспіємо до обіда. Ну, перед треба відкопати знизу, тоді гарбузи повиривати, а барабої, гарбузиня тоді заберуться. А барабої і гарбузи. О, отак. Барабої дуже гарні, мене радують. Є де-не-де гнилі, ну нічого. А є такі, що вже починають рости. Забула показати. Може, ще зараз мені вздибаються. Хмелиня зелене на них, а вони вже починають рістки пускати з землі. Так що і такі є. Ось таке то діло. Ну, бараки бідненькі. Самі хужі цього року урожай це в мене на буряки. Аби ще тільки вони хоч не гнили, то вже буде і так добре. Бо тут гарбузи по барабоях думала, що тут нема ніц, а тут їх трохи наросло. Навіть не думала, що їх є стільки. Дивіться, які красавчики всякі є. Ладно, будемо копати. Перекурили і до роботи. Так, покажу вам червоні барабої. Це інакший сорт. Оці червоні барабої. Вони дуже смачні. О. Так що ось такий ще сорт в мене є. Але як вони звуться, я не знаю. Хто знає, кажіть. Ось такі червоні, гарні. Такі червоні-червоні. Красунчики. І там вони є, і там вони є. Ось. Ну, їх в мене дуже мало є, тих червоних. Ну, цього року вони дуже гарні. Там того року мені їх дали. Було їх пару корчів. Я ото їх взяла на насіння.
Так, потрошки.
Угу.
І десь такі чую хруп-хруп,
Хруп-хруп.
що листя рве.
Чи то моє де барабоя, а ото барабоя самого великого чуть зачепив, бо он скалка від нього відлетіла.
Я його що відкинув?
Ну, от.
Ну, де?
Оцього, о. Бачиш? А, ні, ні, ні. О, так щось таке. Ну і копаю.
Де, бачиш, і тут, і тут, я не знаю як.
То я так кидала густо.
То не втім, як ти кидав.
Хотів, щоб файно вродила.
Він гнилий. О, ладненько. Ладно, щось я склею на одно відео, щось на друге, бо одно, напевно, буде дуже здорове. Половина на одному каналі буде, половина на другому. Та й ото таке.
Добре, що ще копійки.
О, бачите, робота йде, контора пише. Так. Той мій старий отой оглядач не хоче копати.
Не хоче. Нічого не хоче.
Ну, ми стільки вже прокопали. Ще оте чотири радочки нам підігнати.
Для тебе вже накопали, а остальне я не хочу.
Чотири тих ще радочки підігнати і буде десь половина у нас. А може трошки більше половини. Ми нині бабахнули. Оце стільки гарбузів повно. А це стільки мішків барабоїв. Ось так що. Результатом я задоволена, втомлена, але щаслива, як то кажуть. Я вже барабої також копаю, не тільки всі копають, а я ні. <laughs> Це Ігор трошки копав вже, а поки я по телефоні балякала та лябакала. О, то я сачканула. Ігор копав, а я постояла, повалякала. Ну, зараз я його дожену.
Зараз попреш, не спішити.
Тут трошки небагато, невелика постать нам докопати і зібрати. Я збираю, Ігор висипає і раз-раз. Так, щось таке. Ну, тяжко копати, земля засохла, брили є такі, що йо-йо-йо. Ще де попід гарбузи йде, то ще земля трошки сиріша, легше. А де?
Місцями я
А місцем є, то таку брилу, що не можна вивернути. Але все одно радує, барабоя гарна. Так що копаємо на одному дусі. Ось так. Бачите. Та почекай, зараз я піджену. Ладно, буду я копати, бо добре стояти, болтати, але я вже геть далеко взаді осталася. На козі, як казали колись старі, старі люди. Каже, ворошись, бо ти вже на козі. Бачите?
Бачиш, що я так чую, що вони є там. Груда, груда.
Ось так. Так, ми докопали, тільки ще позбирати осталося. Ну, я ухляла. Ну, половину ми викопали, а може й чуть-чуть більше. Ну, будемо казати, половину. Це ми нині з Ігорем з 10 години до 5. Це при тому, що я ще на обід ходила додому кози доїти.
Так що ось таке то. Стільки ми викопали. Ще дасть Бог день, котрогось дня ще ми вийдемо та й докопаємо. <clears throat> Скільки буде. Так що ось таке, то тоді треба буде гарбузики повозити, а там моркву братися копати, а там і буряки. Ой, з гарбузами саме більше роботи. Оце гарбузиня виволікати, витягати. Саме тягше. Бо ще гарбузи позбирати, то ще півбіди. Де їх стільки тут барабояк взялося, то я не знаю. Напевно, хтось мені поприносив, попідкидав. Бо я як полола, то їх стільки не було. Сюди стільки, сюди стільки. Зараз ще зібрати, там ще зо два мішечки. <laughs> Зо два мішечки буде, а може більше буде, побачимо. Досить не паршиві, і люблю такі барабої збирати. Коли все великі, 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 а остальне в дрібні. Деруни всі повибирала, а тоді дрібненькі зібрала. Ну, добре, тепленько, файно, добре копати, бо вітерець є. Бо якби вітру не було, я як зійшла вниз, то там задушитися можна, як з горбка зійшла вниз, ходила кози доїти. А вийшла сюди, тут вітерець, файно.
Не ти.
Хмарки файні.
Не знімаю.
Ще є трошки, але вже не такий. Так що ось таке то. Ладненько. Всім гарного дня. О, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку. Ну, а напевно, я ще дозніму, скажу, скільки мішків барабою накопали. Скільки вже є?
Не знаю.
Я не знаю.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, 10, 11. Майже 12 повних. Ну, то буде 13, 14.
Майже повних 12. Десь 13-14, то вже й не буду більше знімати. Десь 13-14 мішків буде. Десь буде так, коло 14 мішків. Я думаю, для нас хватить. Вже наїстися накопала, на насіння накопала, ще осталося козам і собакам. Та й усе. Та й вже тоді хватить. Якраз докопаємо, та й все. Бо свиням гарбузів назбирала. Хай їдять гарбузи, <laughs> барабоїв не дам. Ой, добре, всім па-па. Миру, спокою і затишку. Так. Ну, це мої барабояки. Не знаю, щось вони не здаються здоровими. Це мої такі красавчики. Це великі.
Ось така кучугура. Ну, це дрібненькі. Ще оцей мішок треба буде висипати, але хай поки мі стоїть. Ось так. Оце стільки в мене. Оце стільки в мене барабойчиків, половинка викопана. Ну і ще стільки буде. Якщо Бог дасть, не хужі будуть, а кращі, то ще лучше. Так що ось таке то. Хай у всіх все буде добре. От тепер всім миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Хай все всіх буде якнайкраще.